До війни навіть в подумках не було, що можу воювати. Вчився Білоцерківський аграрний університет, наступний Київський національний економічний, маю дві вищі освіти. Працював в аграрній сфері, вирощував зерно, пшеницю, горох, ячмінь, кукурузу, ріпак, соняшник. Не буде завтра хліба, не буде оброблятися земля, не буде чим харчуватися на цій землі. Це важлива і цікава справа, так само як військова. До того в армії не служив. На початку війни, коли почалися перші дні, кожен з нас записувався добровольцем і так далі. Далі була робота, була праця. Останніх півтора року десь поставив собі дедлайн. Якщо до нового року 23-го нічого не закінчується, це касається кожного чоловіка. Я знав, що рано чи пізно піду служити. Був Ізмаїл, учебка, розподіл. Я не жалкую, що потрапив до морської охорони, тому що можу бути корисним своїй державі. Важко, нельзя сказати, що не страшно, цікаво. І гордість, що я служу морській охороні своїй державі. Кожна людина унікальна. Є хлопці, які з початку війни проходили срочну службу, вони вже по 4 роки служать, по 22, по 21 рокові. Ну, мені, слава Богу, набагато більше. Але екіпаж – це одна сім'я. Різниці у віці я не відчуваю. Разом несемо службу, разом тренуємося, разом чистимо, разом відстрілюємося. І людина, кожна людина тут проявляє себе така, яка вона є насправді. Тому що коли потрібна взаємодопомога, взаємовиручка в нашому екіпажі, з нашим командиром, держава може бути спокійна за наші морські кордони.